Благодійний ярмарок «Save Ukraine» відбувся цими вихідними на Вічевому майдані. Спілка волонтерів Прикарпаття, окрім патріотичних сувенірів, представила на огляд зразки військової зброї з фронту. Це пусті тубуси від протитанкових ракет «NLAW» та інших видів ракет, касети «Урагану», гільзи від великокаліберних набоїв. Усе це назбирали волонтери, коли везли допомогу нашим бійцям, розповідає один з волонтерів-водіїв Ярослав Логин.
Зробили виставку більше для людей, показати, розказати. Ми возимо посилки на схід, і гроші на пальне, на дизель, так аби посилки ми відвезли на схід. Переважно збираємо на дизель, бо продукти є, все є.
Зоряна Буртик розповідає, приїхала спеціально на цей ярмарок з Надвірни, хоче подивитися, які тут продають вироби ручної роботи.
Це дуже зворушливо, що люди стараються, щоб зібрати кошти для наших воїнів. Ну і я сама як майстриня, мені дуже це цікавить ручна робота. Ми в Надвірні робили майстер-класи по ляльці Мотанку, так само збирали кошти. І слава нашим героям і до перемоги!
Представники спільноти «Фенікс», яка об'єднує в собі IT-спеціалістів, художників, відеографів, організували на ярмарці дозвілля для дітей, зокрема для тих, які вимушено переїхали разом з батьками на Західну Україну. Діти малювали малюнки.
Я малюю Україну.
І що тут має бути?
Раз, два, три.
Квіточки, Україна, вся природа.
Усі ці малюнки представники спільноти «Фенікс» обіцяють виставити на аукціон, а виручені гроші передати дітям.
В кінці цього місяця ми будемо виставляти на NFT-платформі. То буде електронна виставка. Таким чином ми робимо дві речі. Ми залучуємо наше українське суспільство до блокчейну, до NFT-ком'юніті, тобто намагаємося познайомити їх з цим видом діяльності, залучити їх. По-друге, ми допомагаємо дітям.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.